Привіт! Сьогодні поговоримо про один із наймістичніших предметів, що є у кожного вдома, яку небезпеку несуть дзеркала та на що вони здатні. Ви на каналі Фабрика Передбачень, мене звати Дар'я Петрова. Починаємо. Роман, є до вас дуже цікава така тема для обговорення про предмет, який точно є у кожного вдома. Це дзеркало. Навколо, навколо дзеркал дуже багато містики, якихось міфів, можливо, і чогось такого магічного. Давайте про них поговоримо. І перше моє питання буде про те, що таке дзеркало з езотеричної чи енергетичної точки зору.
Дзеркала, насправді, вони дуже всі часи, відколи вони були придумані, всі часи і всі народи, завжди це був такий предмет містифікації. Ну і по правді вам скажу, не дарма. Тому що дзеркало з позиції магії, містики, езотерики – це теж є свого роду такий портал в інший вимір, таке світ зазеркалля, як ми його часто можемо називати. І дзеркала в руках таких, ви знаєте, вмілих магів, вони можуть наробити деколи дуже багато біди людям, які, скажімо так, попадають під цей магічний вплив. Насправді дзеркало, треба знати правила такі походження, так? Тому що дзеркало – це є дуже добре. От ми там з собою любуємось, милуємось, такий предмет побуту часто теж такий, знаєте, незамінний, бо можна там себе там, як то кажуть, побачити. От, але які є основні такі правила з позиції якби магії, містики, езотерики, такі заборони. Передусім, я завжди кажу, дзеркал ніколи не повинно бути там, де ми спимо і де ми їмо. Це дуже такі важливі моменти. Чому? Тому що ем, є таке теж повір'я, що якщо перед дзеркалом їсти або пити, ми можемо таким чином з'їсти або випити своє здоров'я, свою силу, свою енергію. Тобто таким от чином воно відбувається, ніби енергія дзеркала поглинає енергію того, хто перед ним їсть або п'є. Також є такий ем, закон, що коли ми спимо і є от дзеркало десь так в кімнаті, а деколи буває так, що е, люди люблять ставити з однієї сторони, там, наприклад, шафа купе з дзеркалами, а з іншої сторони там якесь трюмо таке з дзеркалами, і виходить взагалі як дзеркальний коридор. А дзеркальні коридори – це взагалі такі портали, через які хочеш чи не хочеш, можеш мигати будь-яка там нечисть і Бог зна що. Особливо вночі, особливо в період активності тих нечистих сил. Це з третьої, з четвертої, там може бути до п'ятої ранку, як коли. Коли сказали старі люди, доки перші півні не проспівають, нечисть активна. Ось, і е, коли ми спимо, ми найбільш незахищені. А дзеркало в той момент, воно теж може навіть як поглинати, як витягувати життєву енергію людини. І якщо є, наприклад, ем, побудовані там деколи багатоповерхівки на якихось таких, знаєте, не дуже хороших місцях, або розкол земної кори, це вже свого роду теж йде такий потік мінус. Деколи будують навіть на місцях якихось захоронень, і потім оці навіть чи заблудші якісь душі, чи якісь сутності, які через оце оце проходять, вони якраз вночі через ці дзеркала можуть шмигати, тому що, ну кажу, ми не знаємо, де, в яких умовах там той дім будувався, чи хтось, наприклад, купив дім, є якісь старі дзеркала, це теж я не рекомендую користуватися такими, чи там древні дзеркала, там антикварні, теж заборонено. Ви не знаєте, хто в них дивився, ви не знаєте, що з цими дзеркалами робили. І ви не знаєте, що взагалі, яку енергію вона може вам принести. Ще один такий важливий момент, тобто, де можна тримати дзеркала. Як правило, це коридор, так, там, де ми от ходимо, виходимо, навіть чим воно буде плюс, тому що воно буде відображати енергію, якщо людина з якимось особливо негативом приходить в дім, воно буде відображати енергію. Навіть рекомендую так його ставити, щоб воно так практично як дивилось на вхід. Також добре, ну, там, де ми, скажімо, ванна кімната, де ми там можемо теж там подивитись, там, грубо кажучи, все привести себе в порядок. Але дуже важливе правило, от є такі дзеркала великі, нараз теж там в ваннах повний ріст. То теж є таке правило, що перед дзеркалом в повністю оголеному виді крутитись не можна, бо теж можна накликати всяку біду, неприємності та хвороби. Тобто навіть в такому контексті не крутіться, там, не хваліться, можна себе так теж вректи. В, о, ну, коли ви одіті, там покрутитись, подивитись, як там, там сидить одяг, без питань. Це стосується іменно, коли от в повністю оголеному виді перед дзеркалом крутитись не можна. Також дзеркало часто використовують в різних там гадальних цілях. Там подивитися, там, не знаю, на суженого, ряженого, це дівчата особливо, там заглянути в майбутнє. Я завжди кажу, боронь Боже гратися з такими речами. Ви не обрядовий, не ритуальний практик. Ви не знаєте, хто через те дзеркало, коли ви там гукаєте, хто може відкликати з того світу потойбіччя, тому що це портал. Тому всякі там різні гадання, всякі взагалі ігри, всякі деколи такі жарти, висміювання, там ми знаємо, там викликати там пікову даму, чи ще там якогось духа незрозуміло якого через дзеркала, категорично заборонено. Цьому навіть присвячено багато фільмів жаху, де потім чим це закінчується. І це там дуже гарно зображено. До біополя людини прицепляється якийсь там лярва, сутність, мертвяк, паразит, біс. Ну, людина, ти не вгадаєш, що може прийти, що де там шмигає. Може обійдеться і ніхто не прийде. Я ж не кажу, що це завжди і стовідсотково. Але ігри дуже часто завершуються недобре дзеркалами. Також заборонено дітям до одного року дивитись в дзеркала.
Ну, теж є різні такі повір'я, забобони. Дехто каже, що може свою там долю побачити, і потім не дуже добре ця доля буде. Дехто навпаки каже, що це шкодить, власне, дитячій енергії, тому що, як я вже сказав, дзеркало – це портал, і невідомо, що ця дитинка там може побачити. А до одного року енергія дитини, вона взагалі така дуже-дуже вразлива, і її треба оберігати. Тому так само я не рекомендую дітям, навіть і в більш такому старшому віці, щоб вони отак, знаєте, залипали в дзеркала. Мене раз там діти і бавляться перед дзеркалами, як самі з собою говорять. Тому треба все-таки дітей від дзеркал дистанціювати, бо дзеркала треба ними користуватися чітко по призначенню, в дорослому віці і так далі. Якщо, наприклад, є стародавні дзеркала, або як, наприклад, очистити, якщо, ну, там, по суті, десь в домі є, воно накопичує енергію, теж я даю таку пораду, можна дзеркала помити саме от сіллю, так? Тобто розробити такий звичайний розчин, взяти там, набрати води в посудину, кілька жменей простої звичайної солі кинути в рукавичках, це все миється дзеркала. Ну, в ідеалі вони мають три дні стояти в солі. Деколи достатньо, якщо вже так, то і добрих там три години, потім ця вода змивається, це все звичайно, потім водою змити, то сіль, ось, і виливається це все або там, де люди не ходять, або якщо в, там в квартирі це все в унітаз можна вилити з фразою «куди вода, туди й біда». Таким чином очищається сама, ем, сама інформація по дзеркалу. Ну і, е, звичайно, що такі є теж повір'я, коли дзеркало розбите, от, що це до якогось так само може бути там негативу чи якогось там нещастя. Ну, випадки теж є різні. Якщо, наприклад, дзеркало взяти навмисне розбите, то може бути і нещастя. Якщо по якійсь випадковості, я завжди кажу, головне, не, щоб ви не відображалися в тих уламках, щоб не було вашого відображення, зібрати все теж акуратно в якийсь темний, наприклад, непроникний там пакет і е, засипати трошки соллю, викинути теж десь на смітник, сказати там так само, що всяка біда хай відійде, навіть своїми словами таке зробити формулювання, і таким чином забрати цю якби енергію. Але в будь-якому випадку, я кажу, дзеркала – це з ними деколи жарти дуже-дуже погані. В обрядовій магії вони можуть використовуватися як з добром, наприклад, щоб там ворога закрити, так, можуть використовуватися, щоб там непрогляди різні поставити на людину, а можуть використовуватися, щоб навести теж якісь певні порчі, прокляття, пороби і дістати навіть до людини, якщо нема можливості зайти в дім. Так, от, наприклад, є там якийсь чорний маг, йому треба зайти до дім жертви. Як правило, це теж дуже часто робиться саме через дзеркала. Ну, бо тому що дзеркало, по суті, є в кожного в домі, як ви правильно сказали, і таким чином зайти додому це саме-саме найпростіше через такі портали та коридори.
От. Ну, це таке, насправді, саме-саме основне про дзеркала, знаєте, що варто кожному знати, розуміти і просто бути уважними та обережними. Бо насправді наші люди багато не, не по незнанню роблять самі собі якихось там халеп, а потім приходять, знаєте, там поможіть, допоможіть, і думають, що їм там хтось не знати, що поробив. Я кажу, та ви, чесно кажучи, навіть самі собі поробили таким от чином. Ще деколи, навіть в плані захисту, отут, де в нас серцевий канал, так само колись в кишеньку зашивали маленьке дзеркальце, так якби дзеркальною стороною, ну, назовні, особливо коли мала бути якась зустріч з не дуже приємними людьми і так далі. І таким чином це дзеркальце давало можливість відбити оцю, можливо, якусь негативну або енергетичну, або магічну атаку. Навіть в такому прямому контексті деколи дзеркала теж використовують. А є таке навіть як енергетичний захист дзеркальний. Це я навіть рекомендую, коли от ви чуєте, що ви знаходитесь десь в якомусь не дуже хорошому місці чи не дуже хорошій компанії, просто уявіть, що ви себе відмежовуєте так ніби як дзеркальною стіною, дзеркальною поверхнею до тої людини чи до того там, скажімо, колективу, з яким вам некомфортно. Але якщо ви уявили, як ви це ставите, значить потім маєте уявити, як ви це забираєте, бо будь-яка така візуалізація теж певні бере з вас енергетичний ресурс. Тому насправді, як бачимо, є плюси, є не дуже плюси, от, але так чи інакше, коли правильно користуватися і во благо, то все може, все, дай Бог, завершується добре і позитивно.
Слухайте, я не знаю, як ви це зробили, але я задала одне питання, а ви відповіли на <laughs> майже всі інші мої питання і про ворожбу, і про захисні амулети із дзеркал, але, але я ще задам, у мене ще є трошечки. Ми згадали про старовинні та антикварні дзеркала. Чи можна сказати, що у дзеркал є пам'ять?
Абсолютно, абсолютно правильно. Дзеркала – це такі, такі конструкції цікаві, вони все запам'ятовують. Чому, наприклад, от кажуть, бачите, ще ви правильно задали, я вже згадав, ще що мав сказати. От коли хтось помирає в домі, дзеркала завжди завішують, щоб душа не заблукала в цих дзеркальних коридорах. Тому навіть з тої позиції дзеркало має повністю пам'ять, от, і все, що воно відображає, все воно запам'ятовує. Хороші події, нехороші події і так далі. Чому я, власне, і говорю, що оці люди, які такі, знаєте, падки на самі такі антикварні, такі стародавні речі, будьте уважні та обережні, тому що деколи з красивим дзеркалом можна купити собі таку біду, реально, і там можуть потім і лізти всякі сутності і так далі, тому що деколи навіть з тим дзеркалом могли і проводитись певні обряди, чи магічні дії, чи могли когось там викликати, закликати. А колись такий ще фільм був, може там хтось бачив, не бачив, такий фільм «Константин», де там теж в зеркало, ем, ну, певними обрядами я володію, коли в зеркало можна запечатати сутність, і тоді це зеркало треба розбити. Таким чином закидаєш його в той портал, ту якусь там темну енергію, чи якогось біса, чи там чи якогось чортяку, чи якого демона, закидаєш його туди і розбиваєш, щоб він там вже звідти не вибрався. І таке є, розумієте? Тому насправді пам'ять дзеркала мають, і оці моменти, які я вам навіть проговорив вже, щоб очистити цю пам'ять, хоча б трохи закрити на якійсь мірі дзеркало, його треба, ну, як мінімум, оце от вимити соллю. Але є ще й спеціальні обряди, які, скажімо так, закривають ці дзеркальні портали, коридори, щоб там ніхто не шмигав. Ну, але це вже може робити тільки професійний там маг, обрядовий практик або експерт. Тобто так, якби звичайній людині це зробити трошки складно. Але таке є, так.
Читала також, що існують дзеркала-вампіри, які можуть красти нашу енергію, всмоктувати і забирати молодість. Чи існують такі дзеркала?
Так, це знову ж таки, якщо це є якесь дзеркало древнє, яке потрапило невідомо звідки, є таке, що можуть купити, наприклад, там, особливо по селах, купили там дім люди, так, і в тому домі залишилися старі дзеркала від попередніх власників. Вони теж можуть витягувати енергію. Також, як я вже проговорив, енергія може витягуватися від людини, коли ми перед дзеркалом спимо, їмо, або коли ми перед дзеркалом там щось п'ємо, або крутимося, як я вже казав, голяка. Це все енергія зразу воно буде якби поглинатися, так? Також, щоб такого не було, я теж завжди кажу перед дзеркалом говорити такі позитивні афірмації, щоб дзеркало не тягнуло вашу енергію. Треба казати: я гарний, я сильний, я красивий, я розумний, я здоровий. Тобто давати цьому дзеркалу запам'ятовувати тільки позитивні речі, моменти перед собою. Якщо, наприклад, перед тим дзеркалом багато чого відбувалося негативного, сварки, конфлікти, скандали, чи якісь ті самі, хтось там помирав, чи плакав, чи страждав, чи, можливо, там хтось когось вбивав перед тим дзеркалом, навіть таке було. Ось різні історії були в моїй практиці, по правді скажу. Ось. То насправді це зеркало, воно вже буде фонити негативом, і воно буде поглинати ще більше енергії від людей, абсолютно правильно, від, то, від тих людей, хто ним користується. Тому твердження, що дзеркала можуть бути як енерговампіри, воно є в дійсності так, і так воно і є стверджувальне, абсолютно правильно.
Так, ви згадали про свої історії, з якими ви стикалися. Друзі, звертаюся до глядачів. Якщо ви хочете почути від Романа якусь містичну, дивовижну або приголомшливу історію зі свого життєвого досвіду, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково наступного разу про це у нього спитаюся. Тому що Роман, думаю, що ну, багато де розповідав, можливо, це вже не так актуально, не так цікаво. Напишіть, будь ласка. Давайте наостанок питання задам ще, чи правда, що люди, які працюють із енергіями, тобто в сфері езотерики, можливо, що вони не люблять дивитися у дзеркало, тому що негативні енергії, з якими вони працювали чи працюють, можуть віддзеркалитися і піти до них?
Ну, дивіться, воно ніби якби і так, і не так. Тобто, бо є різні практики, є різні ситуації. Наприклад, якщо є обрядовий практик, ну, то як мінімум, як мінімум, а він має дзеркала, які він використовує в роботі, і він їх зберігає в спеціальних умовах, так? А, інші дзеркала, якими він користується в побуті, але, як правило, в людини езотерика, це я говорю навіть з власного досвіду, дзеркал в мене вдома практично немає. <laughs> Ну, це навіть з тої позиції в межах енергобезпеки. Я кажу, як є. Я кажу, як є. Тобто є люди, які люблять там обставляти дзеркалами, бо це гарно, це збільшує простір і так далі. А я кажу, це все, знаєте, та красота, то деколи теж дорого коштує. І це все насправді дурня. Там люблять робити дзеркальні стелі, дзеркальні стіни. Дзер... Одним словом, ще раз кажу, застерігаю, є, якщо це якесь офісне приміщення, чи якісь такі ще моменти, добре, і то навіть не добре, щоб там десь було навіть в офісних приміщеннях багато тих дзеркал, бо вони знову ж таки, як ми вже проговорили, все запам'ятовують, різні енергії, різних людей, потім це треба чистити. Але в езотерики вдома справді дзеркал є дуже по мінімуму, або їх взагалі немає. І навіть не через те, що вони можуть там відобразити якийсь негатив чи негативну енергію, а навіть з позиції безпеки енергетичної. Будь-який практик, перш ніж там робити щось з дзеркалом, він до цього спеціально готується, він себе знову ж таки захищає, очищає. Тому як там такого прямо відбиття, відображення якогось негативу, ну, воно, по суті, якби мова про це не йде. Але мова йде більше про захист. Ну, це, по крайній мірі, з власного досвіду, з власної практики. Може, хтось не тримає, бо дійсно там попрацював з якимось негативом, зробив якісь там чистки. І потім, щоб знову ж таки якось там себе, поки він себе не почистить особисто, то в дзеркало не дивиться, щоб та, той негатив десь там не зациклювався, не відбивався. Таке може є в когось. Я не, не виключаю цей момент, не заперечую, але особисто я це більше з позиції безпеки. Тобто в мене є в певних там місцях дзеркала, скажімо так, загально прийнятих, які я вже називав, Але конкретно там, де спимо, там, де їмо, жодних дзеркал. Це правило незмінне. Їх можна, а хтось мене питає, що з ними робити. Я кажу, ну помийте їх соллю нормально, а потім заклейте плівкою гарно. Зараз є гарні матові плівки, там з гарними узорами. В наш час це можна там заклеїти, так зробити, щоб просто не було цього дзеркальної поверхні. Не обов'язково там зразу меблі викидати, як мені кажуть. Або якщо є таке дзеркало, що ви не можете його десь там винести, по крайній мірі хоча б його накривайте на ніч, щоб ви в ньому там не відображалися, або щоб не було тої дзеркальної поверхні. І це вже якісно убезпечить в тих чи інших ситуаціях. Тому що, кажу, ворог не спить, і нечисті, на жаль, в наш час є дуже багато, і з якого там вона кута може вилізти, ну, все стовідсотково не передбачиш. Але безпека наша в наших руках має бути обов'язково.
Так, у нас, у, у наш час ворог може вилізти із дзеркала і ракету запустити, тому <laughs> треба бути обачним.
Це про, про, так. Про що, власне, й мова? Що тут треба бути і обережному в наш час і на рівні фізичному, і на рівні ментальному, і енергетичному, і астральному. На всіх можливих рівнях треба тримати безпеку. Ну, в такий непростий час живемо, але в єдності сила, я кажу ще раз, чим більше ми випромінюємо світла, енергії, добра, любові, позитиву, тим менше ми даємо нечисті поживу. І, то, і таким чином нечисть просто гине. Тому якраз за духовним ростом і розвитком майбутнє, в принципі, нашої планети, нашої цивілізації. Чим більше буде оцих духовних людей, які пробуджуються і пропагують ідею плюса, добра, любові, оцього такого блага, благотворчого суспільства, тим швидше завершаться всі війни і катаклізми і тому подібне. І вищі сили нам дають ці шанси, значить, треба ними якісно скористатись.
Дуже, дуже мудрі настанови. Велике дякую вам, Романе, за такий змістовний, десь моментами позитивний, цікавий ефір. Друзі, це була «Фабрика передбачень». Обов'язково підписуйтесь на цей канал, залишайте в коментарях питання до Романа, якщо вони у вас з'явилися по ходу ролику. Також підписуйтесь на канал Романа Шептицького, буде посилання в описі під цим відео, там багато корисного, цікавого, багато прогнозів, розкладів та прямих ефірів. Отож, ще раз дякую вам за приємну бесіду. З нами був Роман Шептицький, сільський, сір, сільський сірий маг, містик та медіум, екстрасенс.
Дякую навзаєм.
Дуже класний гість. Будемо кликати вас ще, якщо глядачі дозволять.
Дякую вам за запрошення. Всього доброго глядачам, миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. Почуємось.
До нових зустрічей! Все буде Україна!